Спочатку був вибух. Ну а потім динозаври, скіфи та сармати, Олешка, Олька, Ярик, Святік, монголо-татари, козаченьки, Богданчик та на початку 18 століття клята імперія, від якої куди подалі тікали 23 свідомих селян. На чолі з паном Федором, пан в сенсі не статус і не орієнтація, а в плані, що шановний дядя. Вони докочовують до річки Буг. Не плутайте з південним та західним Бугом. На березі якої Федько у дитинстві зі своїми друзяками смачно нахлюпувались. Саме там табір і розмістили. До назви нового поселення Федір віднісся дуже серйозно, тому й охрестив Бухалове. Почалася уся історія в березні, але спершу я вас познайомлю із першими в історії бухалівцями. І так, цього хлопа ви вже знаєте. Дацько Федір Батькович, голова села. А це його жінка Марина. І у них 13-річна донька Горпина. Згоден, ім'я дуже прикольне. А це Борислав та Мирослава. Дорощуки. Родина Мисюрів, Олександр та Златомира. Чорні, найбільша сім'я у поселенні. Мирослав, Марія та зовсім Масіпусі, Ярославка та Вадимчик. Микита та Марина Пелехи. А у них іще маленький Жека. Галицькі Даромир та Палагна, Куницькі Марко та Ярослава, Павлюхи Мирон, Ганна та донька Мар'янка, ну і родина Линників В'ячеслав та Неля. Усі вони зустрічають свій перший ранок на новому місці. І в першу чергу, а вже ж, що робити? Правильно, громадську думу думать. Ну а поки дума думається, п'ятеро козаків влаштовуються будівельниками та беруться за лісопиллю. Час обирати хто. Значить, звільняємо ми... От Марко виглядає як людина, яка хоче працювати на лісопильні. І що? Нам треба хати будувати, так що не жалійте лісочку, як то кажуть, до eco-friendly ще о, як далеко. Ну а поки лісоруби пашуть, треба далі infrastructation будувати. Бля. Бля. А саме глинище, щоб було де руцями колупатися. Ті самі кадри, як копали Чорне море. Ну і найголовніша мета селища на перший рік – це хати для кожної родини, аби вижити. А саме 9 хат до зими. Аби не зволікати, заплановуємо їх в перший же місяць. Хоча й не без проблем. Оце що таке? Алло?
Це що таке? Отримали. Побільше. Ну, бля. Як важко бути перфекціоністом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість хатин спроєктовано, та за першу вже беруться будівельнички. Ух ти, ніхрена. Ти що? Паралельно забезпечуємо на майбутнє солому. Ікс. У нас от йде будівництво, всі метушаться. Ой, типу, типу, типу. Так, під звуки забивання цвяхів і пролетів березень. Ну а квітень розпочався з... Та-дам! Перша хата у села, заселяюсь туди. О, хто ж іще міг поселитися в першу хату? Ну а поки сільський голова намагається пояснити народові, чого саме його родина перша переїжджає, господарка вже летить до новобудови. Бере граблі і одразу йде сапать. Нормально? Бере лопату. О! Бо! Та ти що? Тупо отак от рукою раз махнула. Ну, справжня господарочка. Як же жити на селі без чудової лави? Тим часом у села з'являється проблемка, коріння якої проростає глибоко з гендерної нерівності суворого 18 століття. Жінки зовсім не працевлаштовані та цілими днями сидять у багаття, яке навіть не горить. Тому селу негайно треба покрівельня, на яку і дівчат влаштувати можна, і ресурс на дахи в хатах вироблятиметься. А де ж я побудував покрівельню, коли от... Блядь, коли очерет отут, йоп. Всі за роботою, а за нею, як відомо, час пролітає, дай Боже. Травень, а значить, вже почався сушний сезон. Сіно на майбутнє – це інвестиція у щасливе майбутнє в новій хатині. Линники? Ну, зрозуміло. 33 гривні у них статок, от статні і заселяються першими. Тут на секундочку двоє дітей у чорних. Вадимку взагалі 8 місяців, а Ярославці 3 рочки. А як їх виселити звідси? Вже близиться потрошку до літа, а літо це купальний сезон. Не знаю, звісно, наскільки тут безпечно купатися в цьому кишківнику. Селяни бігають ото, метушаться, і поки таке діло, можна і за майбутні копалини подумати, допоки тут не чутно. Де родовище руди? Де родовище заліза? А, о, залізна руда. Ух, та-дам! Третя хаточка готова. Хатка, в яку заселяються ми. Ну, цвяхи стають єдиним ресурсом, необхідним для будівництва, який наразі не виробляється у поселенні і переходить у дефіцит. Тому, для того, щоб стабілізувати situation з цвяхами, треба побудувати ковальню. Ну і одразу вже ж для того, щоб був вогонь <laughs> в нашій ковальні, для цього нам потрібна вуглярка. Прямо під початок літа дівчата завершують повний обсяг роботи на покрівельні. Тут Оце вони і там, і тут, і вже город є, і взимку не змерзнуть, і одразу біжать вуглярку до фершоу підготовлювати. Тим часом хлопаки дороблюють четверту хату, в яку заселяються родина Дорощуків. І знову бездітна сім'я. Ну і що ж ти? Липень. Певен, є питання, чого так швидко пролетів червень? Це літо, воно завжди так. Лишається всього 5 місяців до зими та 5 домівок. Та-дам! Вже 4. Нарешті заселили родину чорних, ну нарешті. І почався, як то кажуть, благоустрій райончику. Так, ну як же це сім'я без пліткарки місцевої? Оп. І вам сюди пліткарочку. Вам, в принципі, як-то без пліткарки. Може, ще я вам сосну? А, та хтось вже жартував. Бузочок, ну краса, ну краса. Звісно, далеко не все так ідеально. Мирославчик чекає на напарника, а напарник його десь гуляє, вже десь пішов прибухнуть, небось. Але ж не без хорошого. 8000 вугілля! Та це Донбас! Серпень. І вже по традиції місяць розпочинається з новосілля і проєктування ще пари хат. Плінк! Кажуть, можна вічно дивитися на три речі. Як тече вода, як горить вогонь та як працюють люди. В даному випадку люди працюють чудово. Та ти що? Це пасіка? Даромир з Палагночкою тут пасіку влаштовують. Я б тепер на місці дядька задумався про те, аби спостерігати за цим хлопчиною, бо у нього, здається, з'являються конкуренти. Літа як і не було. А от осінь розпочинається з моніторингу ресурсів. Так, дров у нас вистачає, глина не обмежена. Питна водичка хіба що у нас. Добудовується ще пару хат і лишаються тільки бідні павлюхи в очікуванні на жилплощу. Але ненадовго. Ой, а що тут з парканом? І от легендарні кадри. Добудовування дев'ятої, останньої хати, якої не вистачало для повного поселення перших бухалівців. Задача облаштуватися до зими достроково виконана. І на святковій ноті настає жовтень, а з ним і нові задачі до нового року. Так, стояночку перемістити, комору звідси і осередок теж звідси. Побудова нової комори, тачкарка, щоб зберігати свій автопарк, новий склад прямо біля тачок. Все, і тепер сюди все треба наповнити та криницю перенести, аби все було по феншую. Ну я вже ж сільська рада. Бійцівський клуб та центр прийняття рішень в одній будівлі. Але це вже у листопаді. Будується вона, звичайно, по сусідству до домівки голови села, аби той свою дубцю не сильно напрягав. Но поки будується, селяни позбирали врожай. Гороху, скільки часника! Ви що там часник жерти будете всю зиму, чи що? Огірочки, картопелька. Прямо під перший сніг добудовується селрада.
Ще встановлюється будівельня та ятка для першого ринку. Але то таке, давайте краще споглядати на цей пейзаж. Підсумовуючи перший рік в історії села Бухалове, можна заявити, що усі великі молодці. Відбудували чудовий фундамент для файного міста. Що, в принципі, сказав Федір народові в привітанні з Новим роком. А після найняв радницю Ярославу Куницьку, яка одразу ввела закон про сезонні роботи, та поліз до податків. Але це вже інша сторінка історії. Ну а якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його усім, чим тільки не шкода. Вподобайкою, підпискою, коментарем, усім. Я вам буду дуже вдячний. Насправді, давненько хотів зробити відео по острову та дати шану нашому розробнику за таку неймовірну гру. І от вирішив зробити це в такому форматі. Сподіваюся, вам зайшло. Ось кращі коментарі з-під минулого відео. А щодо цієї історії, дайте знати, чи хотіли б ви продовження. Давайте-ка 300 лайків, і я точно знатиму, що ви чекаєте продовження. Як завжди, усі лінки на донати, соцмережі та інше в описі, а ще телеграм-канал, чекаю вас там. Звісно, закликаю вас підтримати Сили оборони України, це надважливо. Бережіть себе та рідних, та дякую вам велике за перегляд. Та до наступної зустрічі!